Ми повністю пров'язали з вами клин підйому. Зменшення закінчили 17 рядом. Тепер у нас на боковій спиці 18 петель, на верхній частині шкарпетки 37 петель і на лівій частині шкарпетки у нас знаходиться 17 петель. От 17 петель знаходиться на цій спиці. Для більш зручного в'язання ми тепер будемо з вами в'язати вже по колу, тому я пров'язую ще 18 петель лицьовими, дов'язую лицьовими до кінця спиці. Петлі я дов'язала, тепер я петлі нижньої частини об'єдную на одну спицю, маркер переносю на праву частину, маркер переносю на праву частину шкарпетки. І тепер у нас по верхній частині 37 петель і по нижній частині 35. Тобто 35 петель у нас на нижній частині. Починаючи з 18 ряду, ми в'яжемо з вами пряму частину шкарпетки. Тобто ми будемо в'язати по колу. По верхній частині ми пров'язуємо візерунок згідно схеми, А по нижній частині ми будемо пров'язувати всі петлі лицьовими. Скільки рядів ми будемо пров'язувати? Ми закінчили вив'язувати клин підйому, тобто останнє зменшення ми зробили в 17 ряду. І пряму частину ми починаємо в'язати з 18 ряду. Ми, як я вже вам говорила, рапорт візерунка становить 22 ряди. Ми пров'язуємо 18 ряд, 19, 20, 21 і 22 ряд. І потім починаємо в'язати ще два рапорта. Тобто з першого ряду по 22 і ще один рапорт з першого ряду по 22. Всього ми пров'язуємо, починаючи і від клину підйому, 49 рядів. Тобто від клину підйому, от де ми закінчили в'язати клин підйому, і пров'язуємо пряму частину до початку стрічкового миска, у нас буде 49 рядів. Далі пров'язуєте пряму частину самостійно, і ми зустрінемося з вами, коли будемо в'язати стрічковий мисок. Ми пров'язали з вами пряму частину шкарпетки. Тепер ми переходимо з вами до вив'язування стрічкового миска. На початку ряду я почепила маркер. І хочу звернути вашу увагу, що по верхній частині шкарпетки у нас 37 петель. По нижній частині шкарпетки у нас 35 петель. Нам треба пров'язати один ряд, щоб вирівняти кількість петлів. Ми зараз по верхній частині зменшимо дві петлі, по нижній частині зменшення робити не будемо. А потім уже, як вирівняємо петлі, кількість петель, ми тоді з вами почнемо в'язати стрічковий мисок. І так, я почепила на початку ряду маркер, це в нас буде початок кругового ряду. Першу петлю я пров'язую лицьовою петлею, слідуючу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую Петлю і через неї перекидаю зняту. Далі по стрічковому миску по верхній частині я пров'язую всі петлі лицьовими. Я дов'язую петлі верхньої частини, не дов'язуючи до краю 3 петлі. В цих трьох петлях ми будемо робити зменшення з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами верхню частину шкарпетки. Тепер по нижній частині ми теж пров'язуємо з вами петлі, але вже зменшення робити по нижній частині не будемо. Ми просто пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими петлями ми в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі лицьовими по нижній частині шкарпетки. Я пров'язала верхню і нижню частину. Тепер у нас на верхній частині 35 петель і на нижній частині 35 петель. Петлі ми з вами вирівняли. Починаємо в'язати перший ряд стрічкового миска. Першу петлю я пров'язую лицьовою, слідуючу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую третю петлю і через неї перекидаю зняту петлю. Далі всі петлі по верхній частині стрічкового миска я пров'язую лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я дов'язую перший ряд стрічкового миска по верхній частині, дов'язую до 3 петель з лівого боку, і тепер в цих трьох петлях ми будемо робити зменшення з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю я пров'язую лицьовою. Ми зробили зменшення по верхній частині.
З правої сторони в трьох петлях ми робили зменшення з нахилом вліво, з лівої сторони ми робили зменшення з нахилом вправо. В'язання повернули на нижню частину шкарпетки і тепер з правого боку в трьох петлях будемо робити зменшення з нахилом вліво і в трьох петлях будемо робити зменшення з нахилом вправо. І так починаємо в'язати. Першу петлю я пров'язую лицьовою, слідуючу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую третю петлю і через неї перекидаю зняту петлю. От таким чином виходить зменшення. Далі всі петлі першого ряду стрічкового миска ми пров'язуємо лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я дов'язую по нижній частині петлі першого ряду, дов'язала до трьох петель з лівого боку, і тепер в цих трьох петлях будемо робити зменшення. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами нижню частину шкарпетки. З правого боку ми робили зменшення з нахилом вліво, з лівого боку робили зменшення з нахилом вправо. Ми пров'язали з вами перший ряд стрічкового миска. В'язання повернули на верхню частину шкарпетки, починаємо в'язати другий ряд. В другому ряду ми зменшення не робимо, звертаю вашу увагу. Ось ми пров'язуємо 3 крайні петлі, зменшення ми не робимо. І всі петлі другого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Лицьовими петлями ми пров'язуємо від маркера, пров'язуємо по колу, по нижній частині теж пров'язуєте лицьовими і доходите до маркера. Зменшення не робите. Починаємо в'язати третій ряд. В третьому ряду ми теж робимо зменшення в трьох петлях з правого боку і в трьох петлях з лівого боку.
Першу петлю я пров'язую лицьовою, слідуючу петлю знімаю не пров'язуючи, пров'язую третю петлю і через неї перекидаю зняту петлю. Далі петлі по верхній частині третього ряду я пров'язую лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я дов'язую петлі третього ряду по верхній частині шкарпетки, дов'язала до 3 петель. І тепер будемо робити зменшення з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду по верхній частині. Тепер в'язання повертаємо на нижню частину шкарпетки і по нижній частині будемо робити зменшення. Пров'язуємо першу петлю лицьовою, слідуючу петлю знімаємо, пров'язуємо третю петлю, через неї перекидаємо пров'язану і далі петлі по нижній частині пров'язуємо лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я дов'язую петлі третього ряду по нижній частині, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх разом з нахилом вправо. Слідуючу петлю пров'язую лицьовою. По нижній частині ми зробили зменшення з правої сторони з нахилом вліво, з лівої сторони зробили зменшення з нахилом вправо. Як ви бачите, ми пров'язали з вами 3 ряда, і у нас вже почав формуватися стрічковий мисок. Тобто ви вже бачите, що йде зменшення з лівої сторони і зменшення з правої сторони. В яких рядах ми робимо зменшення в стрічковому миску? Зменшення я обвела кружечком. Зменшення ми робимо в стрічковому миску в непарних рядах. Це перший ряд, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і 11-й. Починаючи з 13-го ряду, ми зменшення робимо в кожному ряду. Тобто це 13 ряд, 14, 15, 16 і 17 ряд. В парних рядах другий ряд, четвертий, шостий, восьмий, десятий і 12-й ми зменшення в стрічковому миску не робимо.
Я в'яжу методом Magic Loop. У мене повинно на спицях на одній спиці лишитися 10 петель і на другій спиці лишитися 10 петель. Якщо ви в'яжете на трьох спицях, у вас лишається на першій спиці 10 петель і на бокових спицях по 5 петель. Якщо ж ви в'яжете на чотирьох спицях, то у вас на кожній спиці повинно лишитися по 5 петель. Я вам показала, як пров'язувати стрічковий мисок, як робити зменшення. Далі ви пров'язуєте самостійно, і ми з вами зустрінемося, коли почнемо зшивати мисок трикотажним швом петля в петлю. Ми зв'язали з вами стрічковий мисок. Тепер у нас є дві спиці, ближня спиця і дальня спиця. У нас на ближній спиці 10 петель і на дальній спиці 10 петель. Кількість петель у нас однакова. Я обрізала ниточку, вдягла трикотажну голку, і ми тепер почнемо з вами зшивати стрічковий мисок трикотажним швом петля в петлю. У нас зараз ниточка знаходиться на дальній спиці, ми її переводимо наперед. В роботі у нас будуть дві петлі, одна петля і друга петля. І так само на дальній спиці одна петля і друга петля. Починаємо ми зшивати з ближньої спиці. Я заводю голочку рухом від себе в петлю, від себе, петлю знімаю з спиці, голку розвертаю рухом на себе і заводю її в другу петлю. І ниточку протягую. Друга петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Переходимо до двох петель на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку в спицю, я заводю голку в петлю, петлю знімаю з спиці, розвертаю голку і заводю рухом від себе в петлю, ниточку протягую. Петля лишається на спиці, ниточку підтягуємо. Тепер переходимо до петель на ближній спиці. Знову рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом на себе заводю голку в петлю.
Ниточку протягую. Петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Переходимо до двох петель на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку, петлю знімаю, голку розвертаю рухом від себе, заводю в петлю і протягую ниточку. Нитку підтягую. Знову переходимо до двох петель на ближній спиці. Рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю спиці знімаю, голку розвертаю і рухом на себе заводю в петлю. Ниточку витягую. Друга петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Переходимо до двох петель на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю з спиці, голку розвертаю і рухом від себе протягую голку в слідуючу петлю, ниточку протягую. Петелька лишається на спиці. Переходимо до двох петель на ближній спиці. Рухом від себе я заводю голочку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом на себе заводю в другу петлю. Ниточку протягую. Петля друга лишається на спиці. Переходимо до двох петель. Ось одна петля і друга на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом від себе заводю голку в слідуючу петлю. Ниточку підтягую. Петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Переходимо до двох петель на ближній спиці. Ось одна петля і друга. Рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю з спиці, голку розвертаю на себе і заводю її в другу петлю. Ниточку протягую.
Петлю не знімаємо, петля лишається на спиці. Переходимо до двох петель на дальній спиці. Заводю рухом на себе голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом від себе заводю в петлю. Голочку з ниткою протягую. Петля лишається на спиці. Тепер переходимо до двох петель на ближній спиці. Рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю рухом на себе і заводю в другу петлю. Ниточку з голкою протягую. Петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Знімаємо лише першу петлю. Рухом на себе я заводю голку в петлю на дальній спиці, петлю знімаю, голку розвертаю і заводю її рухом від себе в другу петлю. Ниточку протягую, петля лишається на спиці. Тепер переходимо до двох петель на ближній спиці. Рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і заводю в слідуючу петлю. Ниточку протягую, петля лишається на спиці. Переходимо до двох петель на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом від себе заводю в петлю. Ниточку протягую. Петля лишається на спиці. Знову рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом на себе заводю голочку в петлю. Петля лишається на спиці, ми її не знімаємо. Переходимо до двох петель, ось одна петля і друга на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, голку розвертаю і рухом від себе заводю голку в петлю.
Ниточку підтягую. Петля лишається на спиці. Тепер переходимо до двох петель на ближній спиці. Рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю знімаю, рухом на себе заводю голку в петлю і ниточку протягую. Тепер переходимо до двох петель на дальній спиці. Рухом на себе я заводю голку в петлю, петлю з спиці знімаю, голку розвертаю і рухом від себе заводю голку в петлю, ниточку підтягую. У нас на спиці лишилося дві петлі. Тепер рухом від себе я заводю голку в петлю, петлю спиці знімаю. Тепер рухом від себе я заводю голку в петлю і протягую ниточку. І ще раз протягую ниточку в петлю і прошиваю її от таким чином. Тепер я розрівнюю наш вшитий мисок. От такий мисок у нас вийшов. Так, зшиваємо ми петельки. І тепер я голочку з ниткою заводю ось сюди в дірочку і заводю голку всередину шкарпетки. І ниточку протягую на зворотню частину. Ось таку шкарпетку ми з вами зв'язали. Після того, як шкарпетки зв'язані, їх потрібно випрати, вдягти на блокатор і висушити. Тоді вони будуть мати такий гарний, красивий вигляд. Я надію, що моє відео було для вас корисним, цікавим, і завдяки цьому відео ви зв'яжете такі шкарпетки своїм дорогим людям. Я з вами не прощаюся. Бажаю вам мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей у в'язанні і до скорих зустрічей. Всім пока!